Матрона підвернула лапку і приходиться її кормити з рук, щоб вона не втрачала силу і була активною. І вона щось мені щебече і дивиться влюбленим взглядом на мене. Не люблю індиків ні разу. Мені немає що робити, як її кормити. Моя хороша пташечка, вона аж співає мені. Аж підспівує і дивиться тим влюбленим взглядом, коротше. Взагалі не люблю пташок.
Диви, яка голодна. У мене не їсть з рук. І воду не пила.
Висновок який? Нельзя пригати з висоти, важучи більше п'ятнадцяти кілограм. До речі, друзі, ставте лайки, якщо набере тисячу лайків, вона переїде до нас в хату жити.
Не переїде.
Переїде.
Ні, не переїде.
Бери, бери.
В нього вже криша їде, цього папа Славіка.
Бери, тобі ще треба понямати. Бери. Молодець.